Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Так, двадцять вісім цих панфіловців, пунктів. Що думаєте ви про ці двадцять вісім пунктів? І це? Ну, я, я от пропоную от, от так от на два е, відповіді. Загалом, ну як то, стрьом чи норм? Да, там, як питають, стрьом чи норм. Ну і що, і воно оце все куди приведе. Я не, ну, слухайте, я бачу суєту цю всю, да? Ну, ви побачили, да, ота все, о-о-о. Вихлоп який?
Та ніякого, я скажу навіть більше. Ну, якщо чесно, то вже не двадцять вісім пунктів, їх набагато менше стало, там, якщо я не помиляюсь, двадцять два після консультацій а, української сторони з європейськими партнерами, ну і з американськими також, безумовно, куди ж без них. І їх стало менше, цих пунктів. Але зараз е, найцікавіше те, який скандал е, шириться по інформаційній мережі після публікації Bloomberg. Тобто Bloomberg опублікував перемовини Дмитрієва та Ушакова, а потім Ушакова та Віткоффа.
Ага.
І, і все це в комплексі демонструє те, що Віткофф є зацікавленою стороною. Ну, ми і так це знали, що Віткофф – це зацікавлена сторона, він не може просто а, усі ці заяви, які він робить, усі ці зустрічі, які відбувалися раніше на території Російської Федерації, зустрічі з Путіним, ну, по ним можна було побачити будь-якій людині, в якій рівень ай к'ю вищий за ай к'ю равлика, ну, було видно, що Віткофф, він, ну, проросійськи налаштований, що це якраз, ну, назвемо це так, це не те, щоб не наша людина, це не людина, яка може а, відповідним чином а, ну, займатися дипломатією, при цьому не займаючи жодної з сторін.
Угу. Угу.
Він є виключно проросійсько зацікавленим. А, тому можемо зараз констатувати те, що план Дональда Трампа, ну, він поступово, так, досить, досить так інтелігентно, але відправляється дипломатично, до речі, так можна сказати, дипломатично відправляється в сміттєвий бак.
Ага, отак.
Окей, ну слухайте, я, до речі, на підтвердження ваших слів, я от, ну, я помітив, я, м, якщо я не помиляюся, Венса там колись питали, і, і, от, і, і чи когось з його команди, чи от, е, стосовно, як ви будете вирішувати проблеми там ось в Близькому Сході, там, чи там. Ну, він щось їй починає розповідати, а та його питає: ну, слухайте, а ви знаєте взагалі, хто там живе? Ну, скільки їх людей, на якій мові він, вони розмовляють? А вони, вони, ну, а, а я не знаю. Йому не потрібно, він, вони, ну, от я, м, окей, а яка ж твоя логіка? Вони оперують якось, ну, от поверхнево, розумієте, ото червоне, червоне, все, мажемо, отут.
Ну, в них є TikTok і Рілси для цього, щоб розуміти, що там за люди живуть і так далі.
Ну, може бути, але я, але... Ну, слухайте, я вам серйозно кажу, я просто, к- це давно було, от ще рік, я коли побачив, от у нього питали, я так не зрозумів. Чувака поставили на посаду, як, ну, ти повинен знати, ти ж вирішуєш їхні питання. Ти тут вирішиш, все добре, будете святкувати, а питання не вирішилось, за повстання, бунт, смерті, хто? Ти винен чи, чи ні? Ти ж вирішив, ні, не вирішив. От як на Близькому Сході.
Ні, він вже все вирішив для себе, тому він не буде винний.
Ага. Ну, я, ні, я розумію, у них є перелік у цих перемог, да, трампівських, там, які періодично. Ну, слухайте, ну, а є реальність, інша, от, там, папе- папірець, на ньому там все зовсім інакше. Ну, я не знаю. Окей, двадцять вісім пунктів, я, то- тобто ви вважаєте, що це вся маячня, все, з- забули.
Ну, це ж їх можна вже, вже забути. Ну, розумієте, справа в тому, що треба а, все ж таки від цього відмовлятися дипломатично. Ми повинні демонструвати Дональду Трампу, що у нього класні двадцять вісім пунктів, ми а, ними задоволені, але а, треба про це поговорити, треба якось подискутувати.
Ага.
І ось ця дискусія, вона призводить до того, що, в принципі, в якийсь момент е, ну, розуміють, що ну, мінус два пункти, мінус три пункти, мінус п'ять пунктів. Там взагалі цей план не працює. Давайте новий, давайте по-новому. Знаєте, там Міша починає по-новій.
М, Знаю.
А от щось типу так, такого, дипломатично змусити Дональда Трампа відмовитись від цього плану. Бо паралельно з тим, як ми дипломатично ось робимо ці перешкоди для реалізації цього плану, паралельно Росія не задоволена в ньому.
М.
Він її вже не влаштовує. Тобто це вже не план про капітуляцію України, це вже не план, який буде готувати Росію до Третьої світової, до більш масштабної війни.
Капітуля.
А поступово ми повинні зробити дипломатичним шляхом так, щоб план не задовольняв ані Росію, ані США. Отже, хай вони там починаються по колу, це їх власний дипломатичний, назвемо це так, миротворчий уроборос. А нам робити своє.
<laughs> Ага, миротворчий уроборос.
Дійсно. Окей, а там е, один з цих е, пунктів про армію мені, мені цікаво про чисельність. Слухайте, а яка чисельність нам гарантує безпеку? Ну так що я маю на увазі, ну хоч нам, о, я, я бачу, що нам в військові часи під час війни потрібна армія, ну по великому рахунку в два рази більше. Ну так от, от просто от в два.
А,
І ще й зброя, окрім зброї. Просто люди, щоб міняти їх, щоб нам, о, щоб військові не пред'являли, розумієте? Ну, вони реально устають, вони, вони, вони реально ну, не вивозять оцю історію. Ну, слухайте, по три місяці є всякі грані, розумієте? Оці всі. Скільки, скільки їх потрібно, людей?
а, ті пункти, про які ви говорите, вони в першу чергу підіймали питання щодо армії в мирний час.
Ну.
Скільки в Україні потрібно, яка повинна в Україні бути армія в мирний час? От е, який основний, яке основне питання. А, тут, на жаль, є дуже важливий аспект, про який усі повинні пам'ятати. Це мілітаризація суспільства.
Ага.
У нас, на жаль, в Україні відсутнє взагалі е, навіть на державному рівні і не розглядається на державному рівні вже котрий рік поспіль, не дивлячись на повномасштабну війну, такий фактор, як мілітаризація суспільства. Що таке мілітаризація суспільства?
Що таке?
А, хтось може одразу провести паралель е, з, наприклад, Швейцарією, з Ізраїлем, але одразу кажу, усі ці варіанти – це не українські варіанти, вони нам не підходять.
Ага.
Але якраз вони демонструють, що таке мілітаризація суспільства. Коли а, що чоловіки, що жінки, а, вони є військовозобов'язаними. Наприклад, як в Ізраїлі, ізраїльська система.
Мгм.
А при цьому вони всі мають так чи інакше, але базову військову підготовку. Цю військову базову військову підготовку можна отримати або якщо а, ти йдеш, мобілізуєшся по призову, а, або а, в а, навчальних закладах.
Мгм.
Школа, а, виш, а, там, інститут, університет і так далі.
Мгм.
А, отримання саме базової підготовки. Тобто колись як це було, але не на тяп-ляп, а дійсно, щоб це було працювало, щоб е, люди знали культуру поведінки зі зброєю, розумілися на зброї і багато чого іншого.
Ну, ю, так, Д П Ю було колись.
А далі це популяризація всього цього на телебаченні, в інформаційному просторі. Тобто, щоб було постійний цей орієнтир на те, що присутність мілітарної компоненти в суспільстві, цивільному суспільстві, це, ну, в цьому немає нічого страшного в мирний час. Це нормально.
Мгм.
А підняття, як це можна підіймати культуру і не тільки. Ну от просто давайте от <clears throat> на, на прямому прикладі.
Давай.
А, які в нас переважно в усі ці роки були е, шоу на телебаченні?
розважального типу, на кшталт там хто за кого одружиться, хто там кого зраджує, детектори брехні, ще якісь інші.
Ой, йо. Ага, ага.
Ну, тобто якийсь такий а, трешак, а, таке сміття для мозку.
Да.
Але жодної не було дійсно корисної, а, корисних якихось шоу, які були пов'язані з армією, а, з військовою справою.
Угу. Угу.
Наприклад, в США є дуже класне шоу, яке бувші або діючі військові приймають участь, і їм дають різні типи зброї стрілецької, і вони повинні виконувати різні завдання, не тільки там на стрільбу, а на багато чого іншого. Тобто досить цікавий такий, я тільки забув зараз саме назву цього шоу, а, але воно якраз демонструє навіть на базовому рівні, коли дивишся, демонструє поведінку зі зброєю. Люди навчаються, отримують хоча б візуально через контакт розуміння, як треба поводитись зі зброєю, які ситуації бувають в житті, які можуть бути виклики.
Ага.
І оце і все і є мілітаризацією суспільства, бо коли вмикається код червоний і суспільству потрібні нові бійці, потрібна мобілізація, потрібні добровольці, ну, набрали добровольців, а що з ними робити?
Угу.
Два-три місяці учебки.
Угу.
А два-три місяці нема, коли починається повномасштабне вторгнення і коли ворог там а, проковтує десятки та сотні квадратних кілометрів на добу.
Угу. Угу.
А, це, це, це не працює таким чином.
Не працює.
От о, про що йдеться. І повертаючись до питання, скільки нам треба а, в такому разі а, армії, у випадку, якщо мирний час і якщо мілітаризоване суспільство, то нам достатньо буде навіть двісті п'ятдесят-триста тисяч в мирний час. Але в тому стані, в якому зараз знаходиться Україна, нам шістсот тисяч – це мало. вісімсот тисяч – це також мало.
Мало.
Немілітаризоване суспільство є недостатньо для забезпечення оборони. Але проблема полягає у тому, якщо ми в мирний час затягуємо кількість вісімсот тисяч і більше, то це такий тягар та навантаження на економіку, що Україна дуже швидко відчує на собі дефолт.
Угу. Фу.
І тому які, які інвестиції, яке майбутнє в мирний час, що буде відбуватися, якщо ми будемо на межі дефолту через те, що в нас бюджет буде весь спрямований саме на підтримку армії.
О.
А всі ті міжнародна допомога, яка буде йти в мирний час до України, вона буде не на озброєння йти, не на підтримку нашої армії.
Оце так, пастка.
Вона буде інвестуватися в гуманітарні проекти.
Коли почнеться мирний час, про нашу армію більшість забудуть а, в Європі.
Я розумію.
Так, там будуть інвестиційні проекти, наш військово-промисловий комплекс і так далі, але переважно будуть гуманітарні проекти, відновлення, відбудова, а, розмінування гуманітарне, багато чого іншого.
Угу.
Тому ось такий великий, великий об'єм проблем, які треба вирішувати, і треба було про це думати, ну я скажу, навіть не з дві тисячі двадцять другого року, бо питання мілітаризації суспільства – це питання, яке повинно було вже підійматися з дві тисячі чотирнадцятого, щоб покоління, виховати покоління, яке розуміють на цій справі і розуміють, що це таке, а суспільство вже це сприймало як буденність.
Ні-ні-ні.
А, на жаль, цього не відбувається навіть сьогодні. От двадцять шостого листопада, а я навіть не бачу а, навіть якоїсь мінімальної е, реалізації е, чи е, появи програми мілітаризації суспільства.
Тут я згоден. І причому, слухайте, це можна м'яко робити. Випустіть ви, найміть ви класних сценарістів, зробіть три класних фільми. Ну реально, три класних фільми, які будуть надихати молодь. Ну, якщо ми говоримо, да, про комплексну історію, воно сьогодні не буде, що ти подивився і «А, все, я пішов». Ні. Але воно спрацює, якщо один, два, три, зробіть шоу, там візьміть гурівця, спецназівця якогось, там, я не знаю, там десантника ще, закиньте їх на, на цей острів, де нікого немає, хай виживають, да, з них хто кращий. Все, я подивився, я хочу бути гурівцем. Ну, розумієте, оце отак от працює. Воно не працює, йди до нас, буде клас. Це так не працює. Тут здалеку потрібно підгрібати, розумієте? І вирішувати комплексне питання, оце, щоб не було, а що нам дала держава, розумієте? Давати потрібно. Чим ти даєш, але ти маєш потім з цього зиск. Ти дав, люди ситі, люди здорові, вони не мають що тобі пред'явити. Окей, вам подобається, пішли захищати це. Пішли. А тут, розумієте, ми вирішили комплексні ці питання. Те, що ви кажете, це тридцять років назад потрібно було робити. тридцять років назад ми все проспали. Далі поїхали. Так, слухайте, а союзники там у них цей, під, <laughs> під Парижем, там стоять якісь сили уверення. Уві-, уверення. Що це таке? Союзники, слухайте, готові присутність необхідної кількості контингенту? Ну, ви кажете, двісті тисяч, ну так, це не вісімсот. Це слушно, бо дійсно мільйон людей у вільні ці мирні часи, не військові, це таке навантаження, що я не знаю. Це нас затягують у цю пастку, розумієте? Насамперед, якщо так подивитися, от ми за це, за це, да, а, а ви порахуйте, шановні, зрозумійте, що буде через рік-два. Так, слухайте, що тут за сили уверення?
Що це?
Не знаю, взагалі без коментарів. Я не вірю взагалі в наших союзників, в їх дії на нашій території чи в якісь усі досить, ну я не знаю, розпіарені, бравурні назви. Ну, навіть якщо вони будуть присутні на території України як гарантії безпеки, а який буде їх функціонал, якщо Росія розпочне чергову хвилю повномасштабного вторгнення з порушенням так званого мирного договору?
Мгм.
А що там французькі легіонери встануть пліч-опліч з силами оборони України і будуть боронити наші міста? Тобто візьмуть кільцю, кільцеву оборону Харкову, там Сум і будуть протидіяти російським окупантам, та нічого подібного. Вони зберуть речі та поїдуть собі там десь в тилову зону, в глибоку тилову зону, ну, щоб просто так здалеку спостерігати за сто-двісті кілометрів від лінії боєзіткнення.
Мгм.
Щодо самої Європи, там також не все так просто насправді. Ризики того, що Росія може вторгнутися в одну з європейських країн, зростає все більше і більше. При цьому якихось кардинальних змін того, що в Європі готові відповідним чином відповідати на цю загрозу і щось змінювати, наприклад, в статті п'ять колективної безпеки Північно-Атлантичного альянсу, також ми таких ознак не бачимо.
Мгм.
Тому я можу назвати оці всі ну, якісь бравурні структури, об'єднання, підрозділи, які за щось там повинні будуть відповідати. Ну, це фарс.
Фарс, да. Макро... Макронінг? М- макро... Макронінг?
Макрон намагається зараз демонструвати найбільшу активність серед європейських лідерів. Він зараз сперечається за такого собі лідера Європи в не просто миротворчій діяльності, а в дипломатії сили. От він якраз, от який плюс в Макроні, на відміну від Дональда Трампа, він відкрито займає позицію дипломатії сили.
Ага.
До речі, так само, як і Стармер. До речі, так само, як і Мерц.
Угу.
До речі, так само, як і Мелоні.
Угу.
От це все демонстрація е, дипломатії сили. Вони готові до цього, але ресурсу набагато менше, ніж в США, можливостей набагато менше, ніж е, в США. І інколи, щоб демонструвати свою войовничість, ось е, цей, знаєте, цей е, маленький глибинний Наполеон, який живе в кожному французі.
Французі.
Ну, це, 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 це не скоренити, це, це буде завжди.
<laughs> Угу.
Е, чоловік це чи жінка, все одно в кожному з них живе такий маленький Наполеончик. І він завжди буде рухати їх діями.
Ну так.
А, от е, Макрон – це, в принципі, якраз от людина, яка намагається свого, свого маленького Наполеончика трохи зростити, щоб він трохи зріс і розширити його можливості. Але переважно його інструментарій, так, допомагати Україні, там ракетами Скальп Джі, Рафале, Міраж, відправити САУ Цезарь, боєприпаси, техніка, все це ок. Але щось більше за це, відправити, наприклад, свої підрозділи в Україну, зробити більше, аніж хто-небудь, хочеться, дуже хочеться, але не зробить.
Ага. А мені у цьому сенсі вони схожі на ці, на Вірменію. Ну, от я, у мене є друзі, і вони там всі весь час <laughs> розповідають, що все на світі придумали ці армяні, все, все, що є. А у французів основний девіз країни «Vive la France! Vive la France!» Саме, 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 розумієте? Така мапу переверни, скажіть йому, слухайте, вони коли казали, що сили, сили увірення кудись прийдуть, а хай переверне мапу, хай вони прийдуть на той бік, де отам, <laughs> де поряд Російська Федерація. Отуди, не в Одесу, вам в Одесі вони, да? Ні, я ще раз кажу, шаурму підіймати будуть ці виручку, виторг. Ну, оце так. Це їхня пряма задача, я думаю, їм сподобається. В Одесі одна з самих смачніших шаурм, <laughs> що я їв, я коли всю країну об'їхав. Я вам скажу, що в Одесі, і ще де і Дніпро, по-моєму, і Дні, да, і Дніпро, там <laughs> також зна, знають на цьому. Так, окей, слухайте, далі поїхали, сили увірення. Ой, Боже. Так, а вони готові гроші. Це добре, гроші вони нам давати на спротив будуть, бо зараз я що питаю, я побачив тут, що їх там докоряють, що вони, ну, Трамп каже, ну, ви самі там їм, європейці, давайте, а де гроші? Вони там дали і скільки готові?
Будуть, безумовно, давати, який в них вибір? У них вибору нема. Як би це, мабуть, нетолерантно не лунало, але в них нема на сьогодні вибору, якщо вони не будуть давати гроші в Україні на боротьбу, то... Але тут є різниця, знову ж таки, гроші в мирний час і гроші в військовий час.
Да.
Зараз більше допомога, військова допомога, вона спрямована саме на потреби Сил оборони України. Гуманітарна компонента, вона присутня, але не в домінантній кількості все ж. А от якщо буде прийнятий якийсь мирний план, то тоді почнеться що? Тоді почнеться, ну, домінування саме якраз е, гуманітарної компоненти. А, тому в залежності від того, яка буде ситуація. Поки що будуть давати, дають, будуть давати, все це закладено наперед в бюджет.
Ну.
А, європейських країн, і це на декілька років, тому за це можна бути спокійним. Це, до речі, якраз і підкреслює те, що сама Європа не вірить в ці мирні плани Дональда Трампа і закладає в бюджет на майбутнє на декілька років допомогу Україні саме в військовому плані.
О. Та що там, яких, я теж не, не вірив би, <laughs> скільки разів ділили ту Польщу. Там, і що? А, ви чули, да, про вихід Польщі з Євро, з Є С? Чули ці історії? Ні.
Ні, це я, щось пройшло повз мене.
Е, Да, ну, і бу- були такі, були такі новини, ну, я подумав, що все, вони готуються. Ну, от як Британія, яка вийшла з Є С, да, для того, щоб ну, трохи швидше приймати рішення. Ну, трохи швидше, да, об- оминаючи бюрократію оцю всю, всі зе- будемо зараз голосувати, а хтось піде каву пити. Ні, там вийшли, прийняли оцей Брексіт, може і повернуться, а може навпаки до себе затягнуть у новий союз. Ніхто не знає, чим закінчиться оця євро, євроісторія. Може вона перетвориться в щось більше чи в щось інше. Ну, от, е, тому, ну, я чув такі новини, м, подивимось. Слухайте, окей, а, а у Венесуелі, що там таке цей? Так, дов-, що так довго? Ко-, ну, я, ну, я не знаю, ну, ну все ж є, все ж є. Все в них є, ну, і серйозно, ну, ладно, ми там хо-, хочемо щось, просимо, чекаємо, ну, в них там все є. Бери і роби, чи що? І хто Макаревич, і що? І що за Макаревич? Я, це я у вас прочитав в Telegram-каналі, Telegram-каналі.
Генерал-полковник Макаревич, який командував групою військ Дніпро в двадцять другому році під час вторгнення в Україну, тобто Херсонщина, Запорізька область, і за те, що він не змог, зміг втримати Херсон, за втрату Херсону, його замінили на генерала Теплінського, а самого відправили, ну знаєте, як це буває, відправляють у відпустку в якісь найвіддаленіші країни, наприклад, там в Сирію.
А, ага. Ссылка.
Цього відправили взагалі за океан в Венесуелу, щоб він займався, він командує російськими найманцями, приватними військовими компаніями, які знаходяться в Венесуелі. Там приблизно сто двадцять найманців, тобто така півтори роти, скажімо так, генерал, який командує е, кількістю в півтори роти.
Ну, ну.
Але вони займаються важливою роботою, як для впливу Росії на Венесуелу. Вони готують їх спецпризначенців, вони готують їх підрозділи з еф пі ві дронів, операторів Б П Л А, а, а також проводять розвідувальну діяльність, надають режиму Мадуро розвідувальну діяльність, яку не може отримати режим Мадуро. А от, в принципі, його задача. Росія хоче їх зберегти.
Що не вистачає США для того, щоб розпочати, я думаю, що вони розпочнуть у будь-якому випадку свою операцію, але що вони зараз затягують, а це ж не тільки йде мова про те, що США будуть все робити своїми руками, вони намагаються ще й це зробити руками венесуельців. І безпосередньо вони готують внутрішній протест, щоб в момент, коли почали, почалася б сама операція, чи за іншим сценарієм, спочатку починається а, протест, а, люди виходять на вулицю, а, багатотисячні мітинги, протести, і починається сама по собі операція.
Ну. Повстання. Ага.
Вона буде сконцентрована переважно на Каракасі, і у той час, як одна частина силових структур буде сконцентрована і відволікатися на протестні явища, а також навіть партизанів, то їм просто не вистачить ресурсів, щоб одночасно ще і протидіяти висадці десанту, наприклад, а паралельно буде знищуватися їх засоби протиповітряної оборони, удари по адміністративним будівлям, по центрам прийняття рішення і все таке інше.
Каракас.
Тому а, я думаю, що вони затягують саме через те, що готують іще і допоміжний елемент у вигляді а, масового протесту.
Ага, комплексний такий підхід. Окей, слухайте, ну а що, Мадуро не готується до цього? Ну він же ж також розуміє.
Ну, Мадуро не може зробити більше, ніж в нього є за його можливостями. Тому він, він готується, але він не може зробити більше, що в нього є по можливостям. У США можливості значно більш ширші.
М. І ніхто, да, за нього не встане, там ні Сі Цзіньпін, ні Путін.
Хто? Росія відправить туди п'ятдесят загальну військову армію.
Ну тут я не про війська, я не про війська. Я не про війська, слухайте, тут. Ну, може, якісь дипломатичні ці історії, там, ну, знаєте, ну.
Ні, дипломатично вони будуть намагатися якось це владнати, безумовно, але ні.
Так, окей. Далі. Слухайте, ну і що, і ситуація на фронті? Ще тиждень пройшов. Що маємо?
Стабільно складна ситуація. В Покровську продовжуються бої. Покровськ як не був, так і не є в оточенні.
Продовжується. Ага.
Зараз основні бої відбуваються в центральній частині міста, за центром міста. І насправді росіяни намагаються до кінця грудня захопити повністю Покровськ та Мирноград. А для них це важливо з якої причини? Ну, по-перше, Путін вже заявив, що ще місяць тому, що Покровськ захоплено, і вони навіть туди можуть відвести західних журналістів.
Угу. Да, журналіст.
Я щось не зрозуміло, що там журналісти вже були.
Вже з'їздили, познімали, що там, як вони його звільнили.
Я Що вони мають на увазі? Захід.
А, але Путіну потрібно на новорічний виступ з чимось іти до росіян. Тому о, стоїть дедлайн до нового року а, захопити а, Покровськ.
А.
Тобто такий досить жорсткий дедлайн. Вони будуть прискорювати. А, ну, знову ж таки, можна сказати, скільки було цих дедлайнів. Але е, небезпечна ситуація, окрім Покровська, в районі Костянтинівки. Там починаються перші спроби інфільтрації з південно-східного напрямку в саме місто, на околиці міста, в приватний сектор.
Ага.
А наблизились росіяни до Гуляйполя, також є загроза інфільтрації в Гуляйполе. А Сіверськ, Лиман, така ж сама ситуація, така ж сама проблема. Тому а, є загроза того, що зимовий період а, буде а, виключно проходити в форматі міських боїв у Гуляйполі, Костянтинівці, Сіверську, Лимані, не виключно, що Борова, продовжуються бої за Куп'янськ, Вовчанськ, Покровськ. Будемо дивитися, як він буде тримати оборону. Поки що Покровськ продовжує тримати оборону.
Це, це сильно. Слухайте, я тільки не розумію. От уявіть, да, куранти б'ють, тож наостанок я відпускаю вас. Куранти б'ють, ну він виходить. А що він їм? Я вас там вітаю, да, він до них туди-сюди. Ось вам подарунок.
Це був складний рік,
Це був складний рік, да, у кожний рік у них складний.
але ми впоралися.
Та, і я дарую вам, і, пока... і показують остови, скелети, руїни. Що ти даруєш? Ти даруєш їм дірку в бюджеті, з їхніх гаманців ти будеш оце, ну, будувати. Що ти їм даруєш? Та навіть той план ви бачили? Там вхід Російської Федерації в цей план двісті мільярдів. двісті мільярдів. Трампу сто, тому двісті. Що ти їм подаруєш? Я не, я цього не розумію. Ну ладно, ти їм подарував би місто, там все там, ну, ну, ну яке, дивіться, все гарно, життя є, люди радіють, да? А тут, тут, що ти, три калеки, ми вас чекали, і руїни навколо. Ну, я вітаю вас, чекайте класний подарунок, росіяни. Я дякую вам, я дякую вам, пане Олександре, дякую, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе, до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.